Доброго дня, дорогенькі мої! Назбирала вже помідорчиків і хочу закрити пару баночок, ну, ось такі свої домашні вже помідорчики. Жара, середина літа, п'ятнадцяте липня. І буду закривати помідорчики зеленню моркви. Нарвала такі листочки моркви, помила і буду додавати до баночок. І морква дасть нашим помідорчикам дуже добрі смак і присмак буде дуже-дуже чудовий і всім так дуже подобається. Бажаю і вам закрити такі помідорчики з морквою. Незвичайні і дуже-дуже смачні. Додаю цибульку, чесночок, петрушку, листя моркви, зонтики кропу підготувала і ось помідорчики. І буду накладати все в баночки. На дно банок заповнюю зонтики кропу духмяного, бо небагато. І додам сюди чесничку, порізала. Зараз, зараз, де він? Ось він, чесничку. І буду наповнювати помідорчиками свої баночки. Трошки червоних, трошки жовтеньких, щоб були цікаво. І одну, і другу баночку. Ось така. Такі будуть гарні помідорчики. Кришечки я вже е, прикип'ятила, баночки стерилізовані. О, знайшла ось такий помідорчик, приберу, такий не буду використовувати. Водичка для першої залівки вже стоїть, гріється, зараз закипить. І зараз, як наповню баночки, залью просто кипячою водичкою перший раз, воно постоїть хвилин, хвилин десять-п'ятнадцять, водичку я виливаю, не використовую другий раз, а потім вже заливаю маринадом. І ось додаю цибульки, буде так теж дуже добре. У мене є така цибулька, е, така червона, вона солодка, вже також при-, прибрали з городу цибульку. І не забуваю, не забуваю, додаю листочки моркви, така зелененька, соковита морквочка. Ось так укладаю. І зверху ще будуть помідорчики. В одну і в іншу баночку. Ось так. Листочки моркви дадуть дуже приємний смак, вона так дуже приємно пахне і виглядає дуже гарненько, і будуть дуже смачні помідори. Помідорки це мої брискаліна, ось такі гарненькі, гроздями ростуть, і такі багато на кусту маленьких, таких гарненьких з носиком помідорів назбирала. І вони солодкі, добрі, соковиті, І до позньої осені вони родять, майже не хворіють. Мені дуже подобається і вам раджу використовувати такі помідорчики. Мені вони подобаються в салат, вони мені подобаються отак в консервацію. Дуже добре. Зверху ще доповню петрушечкою і зубчиками чесночку. І вже буду заливати кипяточком. Все просто, швиденько і все добре. І дуже-дуже смачно. Саме головне, що всім подобається. Зима впереді, зима довга. <laughs> І то краще, щоб було своє, чим ходити заглядати або купувати. Баночки мої наповнені, витягнула, підготувала кришечки, водичка моя майже закипає. На дворі в нас спека страшна, дихати немає чим, але нашу роботу ніхто не відміняв. Треба консервувати, готувати на зиму заготовочки, щоб була така смакота зимою до картошечки, до любої каші, до макаронів. Супер, дуже добре, дуже подобається. Зараз буквально ще півхвилиночки. Ополоник опускаю в кипяточок, щоб він також простерилізувався. І все було у нас добре. Все, водичка кипить, заливаю баночки до краю. Ось уже майже все, перша готова. І зараз ми її прикриємо кришечкою. І нехай тако стоїть. Стоять будуть минут п'ятнадцять, хвилин п'ятнадцять. Водичку я зливаю, я її не використовую, вона мені не потрібна, наберу нової водички і буду робити маринадик на свої помідори. Пройшло п'ятнадцять хвилин, водичку я зняла з своїх помідорчиків, дуже запашні, пахнуть зеленню, чесничком, морквочкою, дуже пахнуть. Підготувала сіль, цукор, закипає водичка на маринад, а оцет буду додавати зразу в баночки. Зараз закипить водичка і поєднаю воду з цукром і сіллю. І зараз додам оцет. Оцет в мене яблучний, шестивідсотковий. І е, буду міряти столовою, звичайна столова ложечка, і нею міряю по дві ложечки в кожну, в кожну баночку. Водичка моя вже гарно кипить, трошки прикручу газ і додаю, додаю цукор і сіль.
Все, зараз вона трошки впаде температурка, поєднається. Бистренько, з пів хвилинки зараз тако кипне, щоб все розтворилось. Заливаємо свої помідорчики маринадом. Оцет я вже додала і швиденько закриваємо. Рецепт дуже простий, швидкий, дуже добрі, смачні виходять помідори. Водичку я виключила, вже гарненько прикипіла. І простенько ось так заливаю свої помідорчики. Вони ні один не тріснув, гарненько зберігаються. І все клас. Все просто і швидко. Також наповню зараз і другу баночку. Вже все я наповнила, наповнила свої баночки маринадом. Одну вже зразу закрила таку єврокришечкою, а цю зараз ключем закатаю. Помідорчики мої вже закриті, перевернула баночки, накрию зараз рушничком і нехай так вони охолоджуються. Ще зараз зверху, зверху ще теплішим вкрию. І будуть ось вони отакі гарненькі, яскраві, цікаві і дуже-дуже ароматні, і дуже смачні помідорчики. Раджу вам такі приготувати, мої дорогенькі. Всього доброго, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. На все добре, бувайте!